Булінг убиває не тіло, він ранить душу. У шкільних стінах це може починатися з насмішки, але перетворюється на біль, який дитина носить роками, а іноді все життя. Колір шкіри, акцент, вага чи вартість одягу не визначають, ким є людина. Зошит, що сяє барвами, чи звичайний – це лише папір, а не міра гідності. Ланчбокс із будь-якою їжею – це турбота батьків, а не привід для насмішок. Вади зору, слуху чи мовлення, інвалідність, особливості розвитку – це не межа, це частина життя, і кожна дитина має право на підтримку та рівні можливості. Інклюзія – це про силу спільноти, де різні діти вчаться разом і вчать нас людяності. Булінг зупиняється там, де є небайдужість. Кожен з нас здатен сказати «стоп, це неправильно», бо справжня сила у доброті й повазі. Олеся Семчинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.